Вітаю вас! Сьогодні вам прочитаю казку, як Микола був коровою. Жив собі один бідняк і звали його Миколою. Мав він лише стару хатчину, а в тій хатчині повно дітей. Одного разу пішов Микола з жінкою в ліс. Він по дрова, а жінка по гриби. Коли дивляться, багач, у котрого Микола мало не задарма цілий рік служив, веде з ярмарку корову. Жінка Миколина зашепотіла: коли б нам таку корову, було б дітям молоко. Цить, жінко, відповідає Микола, багач мені винен, то й корова буде наша. Залишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тишком нишком підступив до корови, зняв з рогів мотузку, засилив собі на шию. Корова в ліс пастися, а Микола нишком іде за багачом. Зраділа жінка, бо зрозуміла, що чоловік надумав, та й повела корову додому. А багач ішов і не оглядався. Не знати, чи довго йшов він так, аж зустрів знайомого купця. Гей, сусіде, гукнув той здалеку, а що ти дав за цього вола? Багач і тепер не оглянувся, лише сердито буркнув. Коли й досі не знаєш, де віл, а де корова, хоч помовч. Та яка то корова, то віл, реготався купець, як не віриш, сам подивися. Багач озирнувся і за голову схопився. Чорт таке видів! Купив добру корову, а таке сталося. Купець посміявся та й пішов собі. А багач став посеред дороги і не знає, що робити. А звідки тут взявся? Питав він Миколу. І сам не знаю, відповідає той. Не знаю, коли ти мене й купив коровою. Багач не може отямитись. А як же ж ти став коровою? Не знаю, Микола знов. То, мабуть, мене прокляла вдова. Колись я був багатий та скупий. Служила вдова в мене мало не задарма цілий рік. Я їй зароблено не заплатив, вона мене й закляла. Миколо, бодай ти коровою став, та й був нею, аж доки не віддаси хоч молоко оте, що я заробила. Багач вислухав і вилаявся. Послав тебе чорт на мою голову й гроші забрав. Іди собі та не роби сміху з мене. Що ти кажеш? Видивився на нього Микола. Це тобі не обійдеться так легко. Хто ж таке чув, щоб невинному чоловікові та мотузку на шию заселяли? Мусиш на суді відповідати. Бачить, багатий біда буде. Заплатив Миколі гроші, аби тільки мовчав. Прийшов Микола додому з повними кишенями, а жінка вже встигла корову подоїти й молока дітям наливає. Через якийсь час корова отелилася і вигодував Микола другу. Стару вирішив продати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть.
Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращі корови, як у них того дня, не траплялося. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Коли бачить, іде оглядати корову її колишній хазяїн. Сказав про це Микола жінці й тихенько шугнув убік. А багач оглянув корову й зашепотів їй на вухо. Ну що, Миколо, знову тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе купити. І пішов геть. А Микола з жінкою продали корову і повернулися додому раді, що насміялися з багача. Отака ось казочка. А ви лягайте спати, закривайте оченята і спокійної вам ночі, малята.